Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про своє прочитане за січень. Всього в мене дві книги. Перша книга — це «Кеди в небі». Книжечка вона про таку, так сказати, дівчинку, яка, знаєте, потрібно вміти вибиратися зі своїх важких ситуацій, і вона це зробила. А також це такий, можна сказати, легкенький ромком. Всім раджу почитати. Вона дуже гарно виглядає, та й історія дуже гарна. Та друга книжечка — це «Коли сніг пахне мандаринками». Тут йдеться про багато історій. Сама вона така новорічна і є деяких сумних моментів. Ось. Вона мені дуже сподобалась, так що теж раджу вам прочитати. Ну, а на цьому все. І всім па-па!